Встановлення парктроніків Passat NMS 2.5 USA B7. Ось такі парктроніки. Я їх купив дешеві парктроніки, чесно кажучи. Неважно. В общем, заглушка. Відстань 40 см від землі. Цього достатньо для того, щоб парктронік спрацьовував на 40 з пів метра. Пів метра. Мені цього достатньо. У мене задача була, щоб не чіплять бордюри. Так, що я зробив? Просверлив тут дюрочку. Дальше розколупав, звісно, це все по колхозному, но так я зробив. Все. І все по классике колхоза. Паяльник, плоскогубцы, вставляем парктроніки. Перший, другий вставляється ось так. Тут ось так от ця перемичка зрізається. Отак от навпіл, отак чик, і все. І так впіхується феном. Феном його розплавляється, трошки розігріваємо, і воно заходить. Цей парктронічок, у мене він 21 мм. Він входить. Ну, з другої сторони, так. Я просто не хотів робити дюрку в своєму бампері, адже парктроніки не оригінальні, вони більші. Може, в майбутньому, чи я продам, чи може я захочу оригінальні сюди поставити, а оригінальних дірочка менше. Тому я, ну, отак от заколхозив, в принципі, при бажанні можна або залишити, потім, якщо понадобиться, вставляти оригінал, або просто поставити сюди туманку. Коротше, суть не в тому. З чим я столкнувся, як завести провода. Ну, в принципі, ось вони ці всі провода, там 4 парктроніка. Я їх провів. Що ми робимо? Що зробити? Знімаємо акумулятор. Там є такий чехольчик, ось, ну не чехол, а шняга. Знімаємо тут колечко, воно все на цьому ставиться. Далі це знімається, і ми бачимо тут внизу. Ну, я вже все просунув. В общем, там вдалі буде заглушечка така, ось вона, ось резинова.
Так, що ми тут робимо? Ну, по-перше, треба зняти бардачок оцей. Перше, що ми робимо, це знімаємо бардачок. Бардачок знімається, ось бачите, тут одна і тут одна. Просто його так от, треба отак от жать. Все так, зжимаємо. Зжимаємо, ну банально просто треба витягнути оце. Тобто отак от робимо. Зжимаємо і все, він витягується. Може, там трошки царапнеться, ну то таке не страшно. Все, витягнули, поставили. Далі знімаємо. Ось все. Отут один. Ось ось тут один шурупчик. І, ну, опять же, отут два шурупчика, тут ви зрозумієте, тут два шурупчика. В общем, я не хочу знімати просто бардачок, но тут все інтуїтивно понятно. Знімається тут така пластикова накладка, я її зняв. Тут три саморезика под вот эти звездочки Давида. Раз, і под бардачком ще два. Знімається ця пластмасочка, знімаєте оцю фішечку. Там акуратно отверточка виколупуєте, ось вона. Все тут прикріплено, ну дивіться, не зламайте. Далі знімається ця заглушка. Ну, вона тут така пластмасова стоїть. Тут ми що бачимо? Тут ми бачимо товстий жгут наших кабелів, який заходить коса з салона, ми її не чіпаємо. У нас тут є такі ось, бачимо два пиптика. І тут така у нас захована вже заводський вирізаний войлок. Ми просто його піддіваємо. Ось, і тут буде заглушечка ось така. Ось. Заглушечка, вона буде там, ну погано видно, але вона там є. Ось заглушечка. Заглушечка ось така вона. Ось вона, де вона. О, це я підсвітив. Ось. Ну, далі там її витягуєте, тільки її продавлювати треба. Ну, желательно з багажного відділення сюди, просто пальцями тикаємо, воно випаде сюди. Тому що якщо ви будете тицяти пальцями в капот, то воно просто вилетить туди. Ну, все одно її там можна достати. Ну, бажано вчитися на чужих помилках, на моїх. Просто тикайте пальцем, воно сюди випало, далі перерізаєте дирочку, все, протягнули кабельочки оці. І все. Далі кабельки ми притягнемо сюди-сюди. Надо буде зняти оцю байду.
Ось. Тут відео в інтернеті є, там є. Беремо викрутку. Ось таку плоску. Подіваємо там таку ще таку от, як її назвати, параболообразну или таку дугу. І просто надо отак от чик, ось, чик, витягнути. Вона отака отут. Вона пластмасова, дуже обережно. Тобто ми натягуємо так сюди. Я просто один і викруткою ось тут її шукаємо, воно так чик, витягується. Далі витягується ця штучка, витягується ця заглушечка, ця фігня знімається, далі проводимо, знімаємо провода. Далі відщолкується ось порог, не порог, а ну, накладка на порог. І просто оттянули отак от резиночки і акуратно пальцями там, не надо отверточки, вони тут такі, в принципі, легенько знімаються, всі остальні. Це вам не BMW, там тут не пластмаса, вони стальні такі крепкі, доволі такі м'якенькі цей пластик, і воно знімається. І далі проводимо цю проводку. Ну, єдине, що треба зняти цю штучку. Ось така справа, такі справи. Ну, все. Можу показати оцей бардачок. Сейчас. Бардачок ось все. Знімається, просто так от витягується, все, він на защолочках. Ну, єдине, що і потім якось його. У мене тут газ просто стоїть. Якщо газу нема, просто витягнули. І ось тут ось буде місце, воно трохи його. Хай повисить уже цей газ. Ось оцей шурупчик знімаємо. І ось оцей. Не шурупчик, ну, саморезики такі. Под таку біту. Так, насколько у нас тут бита? TX15. TX15, все. TX15. Неважно, у нас наборчик повинен бути, знімаєте, то есть один, два. І ось тут ще третій викручуєте, і та заглушка знімається. Все. Так. Ну, ви поняли, да. Самое главное, що там вже завод-производитель передбачив таку ось таке віконце, все, бачите, все воно чик-чик. Отак от його там отверточка підколупнули, і там вам буде заглушечка вже готова. І проводите свої кабельця.
Це ми завели парктроніки передні з передка. Ну і далі ця коса йде, підключаємо до нашої блочка комп'ютера, чи як ми називаємо те, що ми розташуємо в багажному відділенні. В наступному відео я його вам покажу, якщо потрібно.